Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Михайло Слабошпицький. Зайчик, що вважав себе сміливцем. У густому пригустому лісі, в глибокій норі під старезним дубом жила дружна заяча сім'я. Тато й мама часто відлучалися з нори, вирушали в далекі мандри, аж за ліс. Там було поле, а на ньому росли капуста, морква, буряки, всі заячі ласощі. Малі зайчата мали суворий наказ гуляти тільки біля свого дерева і не відбігати від нього нікуди. Їм сказали, що в лісі повно хижаків. Упіймає хтось із них дурненьке зайчатко і з'їсть. Шестеро зайченят були дуже слухняними. Вони повторювали одне одному батьків материн наказ і бігали тільки довкруж дуба. А сьоме зайча, вродиться ж таке, зовсім не знало послуху. Гайнуть тато й мама з нори, і воно вистрибом за ними. Наздогнати не наздожене, тільки миготіння лап побачить і помахи хвостів. Сяде на задні лапки і журно скаже: «О, знову наче вітер поніс їх. А куди ж подітися мені?» Виповзуть з нори шестеро слухняних зайчат і до нього. «Ти знову хочеш утекти з дому? Хочеш, щоб тебе вовк з'їв? А я вовка не боюся», хвалиться перед ними. «Тебе лисиця впіймає, а я й лисиці не боюся». Вони докірливо похитують вухами, а він усе вихваляється перед ними. «Я нікого, нікого і нічого, нічого не боюся. Я не простий заєць, я хоробрий заєць». Та й стрибом вистрибом у кущі. Гасає по галявині, нюхає квіти, ласує полином, п'є воду з лісового струмка. Та ще й приказує при тому: «От добре, що я такий сміливець. Може, я найбільший сміливець на весь наш великий ліс». Кілька днів думав саме так веселий зайчик. Аж якось прибіг він на сонячну галяву, на якій і загубив назавжди ту думку. Може, її потім хтось підібрав із лісових мешканців і тепер носить у своїй голові, доки теж не загубить.
Зайчик нюхав квіти, хрумав полинові стебла, а потім грів проти сонця допитливого носика. І раптом якраз навпроти нього щось загупотіло, зашелестіло, а далі голосно чхнуло. Аж луна по всій галяві пішла і між дерев далеко полетіла. Я бо, сказав зайчик, але чомусь заїкнувся і не скінчив. Вушка йому несподівано затремтіли, як лист під дощем. А всередині стало так холодно, начебто там мороз ударив. І тут зайчик зрозумів, що він не сміливий отчайдух, а звичайнісінький страхопуд. Ой, жалібно стогнув він і хотів утікати, але лапки його не послухалися. Вони мов би вросли в землю і пустили коріння. Що ж буде, що буде? Застрибала, як білка на дереві, перелякана думка в його маленькій голові. А на нього вже мовчки сунули дві жахливі істоти. У них чорні носи і чорні очі над носами світять, а на спинах у всі боки грізно стремлять колючки. Оце вони і є хижаки, гірко подумало зайча. Заколють мене і з'їдять. Пропав, ой, пропав, пропав. Та хижаки не поспішали колоти його і їсти. Вони довго придивлялися до нього і мовчали. Потім більше страховисько стало нюхати зайчика. Пропливла по небу хмарка і заступила сонце. Глузливо заскриготіла з дерева сорока. Хоробрий зайчик, хоробрий! А зайча втислося в траву і чуло, як гулко бухкає в землю його маленьке перестрашене серце. Мабуть, на весь ліс чути те бухкання. Пахне заячим молоком, несподівано сказало колюче страховисько біля нього. Ага, тремтячим голосом відповів йому сіровухий. Бо я зайчик, такий маленький смирний зайчик, зовсім маленький і зовсім зовсім смирний. Сам бачу, що зайчик, суворо промовив до нього колючкатий. А ви, ви хижаки?
Вони переглянулися і засміялись. Тобі пощастило, ми не хижаки, ми їжаки, ми нікого не чіпаємо. Справді, справді? Недовірливо запитала зайча. Справді. І сіровухий зрозумів, що вони даремно видалися йому страшними. От тільки голки. А навіщо вам голки? Запитав уже майже сміливо. Щоб захищатися від хижаків. І тоді зайченя розповіло своїм знайомцям, як воно їх спочатку злякалося. Змовчало тільки про те, що вважало себе найсміливішим сміливцем у всьому лісі. Їжаки допровадили його додому, бо хоч у нього хвіст і вуха вже й не тремтіли, і ноги знову стали слухняними, однак він чомусь перелякано здригався на кожен шерех листя. Удома зайчик нічого не сказав про свою пригоду, але й не хвалився, як було раніше, що він нібито найсміливіший сміливець. Ліг натомлений і заснув. І приснилося йому, що в нього на спині повиростало повнісінько гострих колючок. І тепер, подумав він уві сні, можна не боятися жодного хижака. Тепер можна бути справжнім сміливцем. Зайчик радісно прокинувся і одразу ж мацнув себе лапкою за спину. Але ніяких колючок там не було. Йому стало дуже прикро, і зайчик заплакав. А як усі сльози в нього скінчилися, розповів усе татові і мамі. Зате в нас найпруткіші ноги на весь ліс, заспокоїли вони його. Ні в кого немає таких ніг. І він зрозумів. Кожному звірові дано щось таке, чого немає в інших, і з гордістю став роздивлятися свої довгі стрункі ноги. Якщо вам пощастить десь побачити гарного прутконогого зайця із кумедно задертим хвостом, знайте, то може бути і він. Той зайчик, що колись вважав себе найсміливішим сміливцем. Він уже давно виріс і став зовсім дорослим. І втік із цієї казки, щоб побачити все на світі.